Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Доброї ночі. Не відходити і посилюватися – таку одноголосну позицію військового командування щодо продовження оборони Бахмута озвучив президент Володимир Зеленський. У вечірньому відеозверненні він повідомив, що особисто доручив головнокомандувачу Валерію Залужному знайти відповідні сили, аби допомогти оборонцям Бахмута.
Немає такої частинки України, щоб сказати, що від неї нібито можна відмовитись. Немає такого українського окопу, в якому стійкість і героїзм наших бійців були б нібито нецінними. Окупант вбиває за сам факт, що ми українці, за одне тільки слово про Україну, за нашу мрію про Україну, за наше життя, життя українців. І ми знищуємо окупанта всюди, всюди, де це дає результат для України. Бахмут дав і дає один з найбільших результатів за час цієї війни, за час цієї битви за Донбас.
Напередодні командувач сухопутних військ Олександр Сирський вчергове відвідав частини, які боронять місто та підступи до нього. Генерал-полковник відзначив стійкість українських воїнів. За його словами, бої за Бахмут досягли найвищого рівня напруження. Ворог кинув у бій додаткові сили Вагнера.
Він концентрує максимально артилерійський вогонь. Зокрема, за цю добу біля 130 ударів було з різними системами артилерійськими і ствольними, реактивними системами залпового вогню по нашим позиціям на Бахмутському напрямку. Це така точка біфуркація цієї війни. Він уже став, знаєте, символічним з багатьох точок зору. І для нас це абсолютний символ такої нашої боротьби, стійкості, героїзму, непохитності і незламності. І для росіян це якраз злам їхнього міфу про другу армію світу.
Ситуація складна, але контрольована. Так секретар РНБО Олексій Данілов називає оборону Бахмута на Донеччині. Вище військове командування одностайно вирішило продовжувати захист міста, оскільки це важливо для захисту всієї країни.
Те, що відбувається сьогодні на цьому напрямку, це стримування агресора. Більш того, кожного дня сотні їх лягають в нашу землю. От ми там нищимо їх техніку, нищимо тих терористів, які вдерлися на нашу землю. І якщо б Бахмут не тримався, то майте на увазі, зовсім в інших містах відбувалася б на сьогоднішній день вже оборона нашої країни. І оця фортеця Бахмут, яка дійсно стала фортецею вже крайні 4 місяці, це важлива річ для нашої оборони всієї нашої держави.
Жорстокий розстріл росіянами українського військового буде розслідувати СБУ. Там уже зареєстрували кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни, повідомив генпрокурор Андрій Костін. На кадрах, що з'явилися сьогодні у мережі, видно – український військовий без зброї. Останні його слова – «Слава Україні!». Після цього полоненого впритул розстрілюють автоматичною чергою. Потому чутно, як хтось із російським акцентом зловтішається з убитого. В офісі президента пообіцяли покарати росіян за кожен воєнний злочин.
Це як психічно хвора людина, яка скоює серійний злочин. Да? Тобто вона маніфестує це, вбиває демонстративно і таке інше, потім залишає якісь там знаки, щоб можна було цю людину якось ідентифікувати і таке інше. Росія маніфестує свій серійний підхід до вбивства цивільного населення. Це для європейського ринку, перш за все. Вони говорять: дивіться, ми безпредельщики, ви продовжуєте нас боятись і давайте там якось сідайте за стіл переговорів.
Українці в соцмережах масово відгукнулися на відео жорстокого вбивства. Гаслом «Героям слава» відповідають на останні слова українського воїна. В одній із літер на графіці силует вбитого, а хештег «Слава Україні» очолив світові тренди Твіттер. Там за кілька годин залишили сотні тисяч повідомлень із цим тегом. Безпілотниками по позиціях росіян 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» продемонструвала ефективність використання дронів на фронті. На кадрах видно, як за допомогою безпілотника захисники з неба прицільно скинули снаряди просто у сховки окупантів. Прес-служба бригади наголосила, що такі пташки, тобто безпілотники, неабияк потрібні на передовій, і що більше їх, то менше у ворога бажання наступати. Минулої ночі росіяни атакували дронами камікадзе центральні та східні області. За даними командування повітряних сил, окупанти запустили 15 безпілотників. Українська протиповітряна оборона знищила 13 ворожих цілей, 4 дрони камікадзе росіяни запустили в напрямку Запоріжжя. Один з шахедів упав просто посеред житлового кварталу. Люди самотужки намагалися загасити пожежу після падіння боєприпаса, що не здетонував, а потім викликали надзвичайників. Зважаючи на небезпеку, ті вирішили підірвати ворожий безпілотник на місці. Свідками були і наші кореспонденти.
Тиха вулиця у приватному секторі на околиці міста. Та цієї ночі, каже пан Сергій, тут ніхто не спав.
Час 30 ночи. Вот. Я проснулся из-за взрыва. Потом, а мне соседка звонит, что дрон летел, жужжал.
Дрон камікадзе терористів упав у житловому кварталі. 48 людей з навколишніх будинків евакуювали.
Не спешите.
Від ранку на місці працювали піротехніки. Боєприпас обклали вибухівкою, присипали землею та підірвали.
Будинок пані Олени поруч з епіцентром вибуху.
Дуже гучно гепнуло. Ну, слава Богу, я думаю, що милість Божа, що просто.
У вас якісь пошкодження після вибуху будинку є?
Ми ще туди не заходили. Ми не знаємо. Ну, от сусід дуже постраждав.
Пан Михайло, біля будинку якого упав нерозірваний шахед, фотографує чималу вирву, що лишилась після підриву. Згадує, як уночі гасив той дрон, що зайнявся після падіння.
Елка загорелась, и мы выскочили, начали тушить. Я эту боеголовку еще тушил. Выкликали милицию, потом полицию, потом пожарную.
Збитки після того шахеда, каже господар оселі, ще рахувати й рахувати.
Забора нету. Фронтоны он отошел, кладка он отошла.
Комунікації, що могли бути пошкоджені вибухом, обстежують фахівці, а комунальники взялися усувати наслідки. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Із танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії і на додачу ракетами. Куп'янськ на Харківщині щодня під щільним вогнем російського війська. Останні 2 тижні, кажуть тамтешні рятувальники, обстріли посилилися ще більше. Тому у місцевій військовій адміністрації нині розробляють механізм, як змусити виїжджати людей. І вже оголосили з деяких сіл обов'язкову евакуацію всього населення. А самого Куп'янська, вважають, мусять виїхати всі родини із дітьми та маломобільні мешканці. У громаді нині лишається понад 10 тисяч люду, серед яких понад 8 сотень діти. Звідти повернулася Марія Малевська.
Це пологове відділення Куп'янської районної лікарні. Воно вже давно не працювало. Породіль із Куп'янська відправляють на Харків. Окупанти напередодні влучили в дах будівлі з реактивної артилерії і одним лише цим обстрілом накрили досить велику ділянку в місті, звідси від лікарні і аж туди 8 вулиць вглиб, всі потрощені.
Це ми витягли з кімнати. Влетіла в одну кімнату, скрізь стіну вийшло і вилетіла в іншу кімнату.
Світлана Авраменко показує, де була в момент, коли місто накрили градами.
Ну, як почався обстріл, я заскочила сюди, думала, це сама така кімната, яка, наче ж, принцип двох стін. Ну, це сама внутрішня кімната. І я заскочила, присіла отак от біля оцього кресла, сиділа. А буквально ось отут прилетів болванка.
Увесь дах потрощений, принаймні перекриття лишилися. Є на що натягнути плівку. Лагодять поспіхом, аби встигнути до дощів.
Російські набої лягали щільно. На кожній вулиці потрощено по кілька хат. Сусідці Світлани Алевтині прилетіло в город, побило всю побутову техніку і дім. Тепер збирає рештки і спалює брухт біля вирви.
Там воронка, прилет где был. Разбила все. Там хоть не сгорело, я радуюсь.
Під час цих обстрілів ми нарахували першого дня 40 десь прильотів було, на наступного дня десь 13-15 прильотів. Після цього виникли масштабні пожежі, близько 15 штук, які ми ліквідували там протягом 5 годин кожну.
Ну, тут столько глины ж было, вы меня
70-річному Євгенові, він живе вже на геть іншій вулиці, і плівку немає на що натягувати.
Вот через крышу пошло, вот сюда, и по наклонной вон сквозь стену, вот сквозь стену, там тумбочка еще стояла, сквозь тумбочку и сквозь пол, и пошло, и в пол загналось, там уже аж под полом в землю.
У чоловіка на подвір'ї такі саморештки російського набою і поранений пес. Житиме тепер у сусідів.
Как бахнуло, я сразу упал на пол.
Через обстріли, які цими днями посилилися, у Куп'янській військовій адміністрації оголосили про обов'язкову евакуацію дітей та маломобільних мешканців. Утім, більшість відмовляється.
Тут ми працюємо вже четвертий день. Тільки одна родина зголосилася виїхати з дітьми, всі інші відмовляються. Якщо там батьки не виконують своїх обов'язків, да, а і свідомо наражають на небезпеку своїх дітей, то держава повинна взяти на себе відповідальність, і ми візьмемо на себе відповідальність для того, щоб зберегти життя, здоров'я дитини.
Навпроти пана Євгена, хата якого тепер непридатна для життя, живе шестирічна Злата з батьками. Не хочете виїжджати
Ну, мы уедем, уже уедем.
після того, як прилетіло?
Ну, конечно, это очень рядом, конечно.
А раніше не виїжджали?
То особо-то некуда ехать. У нас тут все есть, а нигде ничего нет. Сейчас уже думаем, уже задумались сегодня.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Ціла мережа підпільних казино в українських містах фінансувала окупаційні органи на тимчасово захоплених територіях. Злочинну організацію СБУ нейтралізувала в Києві, Житомирі та Херсоні. Зловмисники створили мережу гральних закладів, завдяки яким приховано фінансували на мільйони гривень загарбників на півдні України, зокрема окупаційну адміністрацію колаборанта Володимира Сальдо в Херсоні. У місті розробники схеми відкрили нелегальні казино незадовго до повномасштабного вторгнення Росії. Під час тимчасової окупації Херсона вони продовжували свій нелегальний бізнес за домовленістю з окупантами. Після звільнення Херсона організатори казино втекли до Житомира і там, а ще у Києві, відкрили нові гральні заклади. Шістьом організаторам мережі вже повідомили про підозру.
Розстрілювали всіх цивільних, не вагаючись, а тим, хто вижив, навіть не дозволяли забирати тіла загиблих чи бодай допомогти пораненим, які повільно помирали в муках. Нацполіція оголосила підозри трьом окупантам, які безжально розстрілювали колони мирних людей рівно рік тому в Ірпені. Українські правоохоронці провели ґрунтовне розслідування, яке відкрило нові факти звірств загарбників на Київщині. Аліна Матвійчук розкаже більше.
5 березня 2022 рік. Російські війська штурмують місто Ірпінь з різних сторін. Ціль – столиця.
В цей день 137-й полк 106-ї дивізії пройшов через лісову місцевість до мікрорайону Стоянка-2, де рухався в напрямку Романівського мосту.
Кадри з того самого мосту, під яким ховалися сотні цивільних у надії на евакуацію, вже згодом облетять увесь світ. Дорога переправою з Ірпеня веде на Київ. Та 5 березня виїхати з міста змогли не всі. Росіяни вийшли на вулицю із символічною назвою «Незалежності» і почали розстрілювати цивільні авто.
Стояли біля пам'ятника і ми їхали, почув, що скло сиплеться.
Першою під вогонь потрапила машина Дмитра. Він їхав із товаришем.
І тільки після цього вже почув звуки пострілів. Я запитав: "Аркадій живий?" Він мені відповів: "Ще не знаю". Ну, а далі він замовчав.
Аркадій загинув, а Дмитро отримав поранення. Згодом росіяни розстріляли там ще одне авто. У цій машині чоловік намагався вивезти своїх літніх батьків. Тато загинув на місці, матір отримала поранення. Того ж дня росіяни захопили блокпост на виїзді з Ірпеня. Там влаштували засідку і розстрілювали кожну цивільну автівку, що проїжджала повз. У цій, до прикладу, двоє людей загинули миттєво. Петро охоронець, він стежив за будинком неподалік від того, де засіли росіяни. Чоловіка викрали і катували.
Кто-то из них принес длинный кабель, были у меня связаны руки, привязана нога, и третий узел был привязан к тому штырю. И они вот этот штырь натянули, получается, что я висел в подвешенном состоянии.
Так Петра тримали зо 10 годин. Він дивом врятувався. Окупанти застосовували тортури і до тих, хто просто їхав повз захоплений будинок і виживав після прицільного вогню по машинах. Уже наступного дня, 6 березня, на цю дорогу звернула чимала колона мирних ірпінців, що вирішили евакуюватися з одного із ЖК. В машину, яка очолювала колону, одразу ж прилетіла граната. Там, окрім водія, їхала ціла родина.
Водій загинув на місці, а чоловік іще довгий час лежав на землі та помирав від отриманих поранень. На щастя, жінці та дитині вдалося вижити. Після підриву першого автомобіля чотири автомобілі, які рухались за ними, спробували проїхати вперед. Російські військові прекрасно бачили, що це є цивільні особи, які не несуть їм ніякої загрози, але все рівно продовжували їх розстрілювати.
Другим їхав Сергій, третьою – його дружина. Подружжя свідомо розділилося на два авто, бо ж хотіло евакуювати якомога більше людей.
Почався Розстріл. Почав кричати дітям, щоб вони лягли от сюди от вниз. Перша куля залетіла в лобове скло, тут була дирка. І я так розумію, що ця пуля зайшла в жінку, котра сиділа рядом зі мною.
59-річна сусідка загинула миттєво.
Підняв руки, вийшов, став на коліна і почав їм кричати, що ми мирні, ми гражданські люди, не стріляйте, не вбивайте. Вони направили на мене зброю, сказали, що ляг на землю, накинь капюшон, достань телефон. До мене підійшли, забрали телефон, сказали, лежи, не піднімай голову. Капюшон накинули, і один з них стояв, направивши на мене автомат.
Автівка дружини Сергія теж потрапила під обстріл, покотилася і врізалася у ворожий блокпост. До неї підійти чоловіку не дозволили. Жінка загинула.
Після здійснення розстрілу транспортних засобів російські військові вивели із автомобілів всіх, хто міг самостійно йти, та відвели до захопленого будинку, де утримували декілька годин. Через деякий час російські військові вирішили відпустити людей, які залишились живі. Але при цьому вони не дозволили забрати важкопоранених, які лежали на землі і повільно помирали.
Забрати тіло дружини Сергій пішов через 3 дні по тому. На ворожому блокпості чоловіка зупинили, приставивши автомат до скроні.
И они меня спросили, кто ее убил. Я ответил, что это вы. У неї було поранення в обличчя. Я її достав, розстілив одіяло, положив, закутав, закинув на плече і поніс.
За ті 2 дні лише на цій вулиці росіяни вбили 9 цивільних і ще 12 поранили. Слідчі поліції встановили 3 військовослужбовців Збройних сил РФ, які причетні до розстрілу. Один з них навіть зробив миттєве фото на камеру та лишив його в окупованому будинку. Їм повідомлено про підозру у порушенні законів та звичаїв війни, поєднані з умисним вбивством. Максимальний термін – довічне ув'язнення. Аліна Матвійчук, програма «Вікна», СТБ. Єдині новини.
Війна очима студентів. У Національному університеті презентували мистецьку виставку робіт спудеїв. Вони розповіли власну історію війни у вигляді світлин, картин чи тексту. Детальніше в сюжеті.
Ірина – майбутній педагог, навчатиме школярів молодших класів. У квітні минулого року дівчина разом з сім'єю вимушено виїхала з уже окупованого Херсону. Залишатись там було вкрай небезпечно. Вона одна з тих, чия власна історія увійшла в експозицію «Війна очима студентів».
Мій тато був організатором перших мітингів в Херсоні, нам довелося переховуватися в пункті переселенців, і я там стала вихователькою для дітей.
І в той момент я зрозуміла, ким я хочу бути. Я хочу бути вчителем, я хочу дарувати дітям радість, допомагати їм. І виїжджаючи з Херсона, я розуміла, що їду в Київ отримувати освіту, освіту педагога, щоб надалі в майбутньому діти, які застали період війни, навчилися жити по-новому, стати для них підтримкою.
16 студентських робіт, всі просякнуті контрастами, болем і водночас стійкістю духу, розповідає організаторка виставки і одноіменної збірки, теж студентка Вікторія.
Так, в кінці пишеться про позитив, про те, що ми всі чекаємо перемогу, яка, сподіваюсь, от-от настане. Але ж ці види з погребів, ці кладовища машин, які згорівші, ці історії, коли батько чи тренер, чи брат не повернулися і вже, на жаль, не повернуться. Було досить складно це все складати і збирати.
Презентувати свою роботу міг кожен охочий сподей, а розповісти свою історію всі мали змогу у будь-який мистецький спосіб, певний декан університету.
Як кожен наш студент, їхні батьки, їхні рідні переживали, переживають війну. Вона виставлена і в світлинах, і в тексті, виражена пером, і виражена пензлем, і в музичних композиціях нашого оркестру.
На презентацію запросили кадетів військової академії, майбутніх військовослужбовців, аби обмінятися спогадами та історіями війни.
Це тремтіння душі, сльози, крик, бо ми всі у війні по сьогоднішній день. І, як ми зараз всі кажемо, не забудемо і не пробачимо.
Ксенія Павлишин, Максиміліан Ільченко. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.
І на кінцівку трохи позитиву від жительки Херсонщини. Літня жінка насварилася на російських окупантів, показавши російську ракету у своєму дворі. Коротке відео набрало вже понад 2 мільйони переглядів.
Ви, козли, думали, що нас победите? А фігу! Дивіться на свою дурну ракету.
Країну з такими людьми перемогти просто неможливо. І на цьому все, а марафон триває. Слава Україні! Героям слава!